Ці троє маленьких французьких подружок продають солодощі, які виготовили власноруч. Отримані кошти витратять не на ляльку чи прикраси, а на допомогу українським бійцям. І байдуже, що про Україну вони знають лише з розповідей своїх українських батьків чи друзів. Великі чи малі, україномовні чи франкомовні, але щирі українські шанувальники із задоволенням беруть участь у благодійному книжково-мистецькому ярмарку. Оксана Шапіра, співорганізатор заходу, згадує, ідея створення такого виду благодійного збору у Франції виникла ще за часів Майдану. Тоді намагалися допомогти активістам, а зараз – українським захисникам у зоні АТО та сім'ям загиблих бійців.
И мы знаем, что для них действительно очень важно понимать, что есть.
Ми знаємо, що для них дуже важливо відчувати, що є підтримка. Однозначно підтримка, яку надають волонтери і народ України, і це підтримка, яку ми даємо тут. У нас був підопічний батальйон, бійці якого отримували допомогу від нас. Вони знали, якщо їм сьогодні щось потрібно, то вони це отримають. Якщо це берці, то сьогодні це берці. Завтра необхідні медпрепарати, то будуть медпрепарати.
Більшість предметів чи експонатів, які можна придбати на виставці, це виключно ручна робота організаторів, і виконані вони здебільшого в автентично українському стилі. Унікальними є і книги, які колись придбали організатори для власних колекцій. Олена Ящук-Коде запевняє, що захід завжди проходить з українським колоритом, не просто так. У такий спосіб намагаються популяризувати українське серед французького. А зібрані кошти завжди передають до того чи іншого батальйону Україно-французького фонду.
Якщо є нагальна потреба, скажімо, зробити протез чи організувати подорож, скажімо, французькі лікарі їздять до України для того, щоб передати свій досвід, чи, скажімо, збирали кошти на швидку допомогу, щоб купити тут і передати, або ми збирали кошти на ліки, Целокс, зокрема. Тобто кожен раз є якісь нагальні потреби, і ці гроші будуть використані на ці потреби.
Наскільки я знаю, є близько 80 вдів, які з маленькими дітьми, це вдови воїнів АТО, яким допомога передається. Це вся допомога у нас адресна, що стосується і військових, і їх там сімей. Зв'язок налагоджений, навіть з ними розмовляють для підтримки психологічної, листи пишуть.
За 2 роки це вже четвертий такий благодійний ярмарок. Цього разу було зібрано понад 600 євро. Організатори запевняють, що не зупинятимуться, допоки відчуватимуть, що їхня допомога потрібна.
Хотим, чтобы в Украине.
Хочемо, щоб в Україні знали, що ми тут, що ми з вами. Ми робимо все можливе тут, щоб допомагати вам, там. Нас не дуже багато, але ми стали доволі сильні за ці 2 роки. У нас дуже сильна команда, і ми хочемо показати, що ви не одні, що всі українці світу разом з вами.